Осінь – сезон зникнень. Любителі тихого полювання у гонитві за здобиччю забрідають бог знає куди, а дороги назад знайти не можуть. І тоді їх доводиться шукати рятувальникам.
В нас є певний алгоритм дій, згідно з яким ми діємо. Е, Також до таких пошукових робіт у лісі за- е, залучаються працівники Державного лісового господарства. Якщо це великі території, також добровільні е, формування залучаються. Перш за все е, створюється група, яка визначає, е, яка бере карту і по карті приблизно розкреслює квадрати, хто за який квадрат відповідає, і потім е, проводяться такі пошукові роботи е, шляхом закривання отаких квадратів до того часу, поки знайдеться е, заблукавший.
Ці квадрати проходять групами з дотриманням відстані п'ять-десять метрів між собою, щоб рятувальники бачили й чули один одного і самі не загубилися. Пошукові роботи проводяться лише у світлу пору доби.
В нічний час пошукові роботи не проводяться, вони проводяться до перших сутінків, тому що вночі ну, дуже важко когось помітити, в нічний час пошукові роботи не проводимо ми.
Віталіна Усенко зазначає, що прилуцьким рятувальникам цьогоріч не доводилося шукати зниклих людей, на відміну від їхніх колег із Варвинщини.
В селі Остапівка одинадцятого, дев'ятого вересня е, літня жінка пішла е, до своєї сестри і зникла безвісти. Е, Пошуки тривали шість днів, потім там осушувалися ставки, поблизу були ставки, але, на жаль, е, ніхто її знайти поки що не зміг. Пошуки зупинені, е, і, ну, людину знайти не вдалося.
Аби уникнути таких наслідків, людям варто і самим подбати про свою безпеку, кажуть рятувальники, в тому числі і грибникам.
Найперше потрібно, коли ви збираєтесь в ліс, це повідомити своїх близьких осіб. От я отакого-то числа збираюся в ліс, е, можливо, там на природі, приблизно буду там-то там, поб- поблизу таких сіл. Ось це ліс для того, щоб вони орієнтувалися. Якщо ви йдете з дітьми, е, бажано дітей одягати в яскравий одяг, так як їх е, легше так помітити. Також потрібно брати обов'язково з собою їжу, обов'язково воду в будь-якому випадку, також е, сірники з собою, можливо, якісь там дощовики на випадок дощу, тому що е, все може статися. Е, Бажано також перед походом в ліс ознайомитися із мапою місцевості і самому для себе в голові залишити якісь орієнтири е, для того, щоб потім, ну, в разі виникнення якоїсь отакої ситуації, щоб зорієнтуватися і вибратися назад.
Та головне, якщо ви зрозуміли, що заблукали у лісі, треба зберігати спокій і спробувати згадати можливі орієнтири. Щодо дій близьких чи рідних зниклої людини, головне не зволікати в часі і звернутися за допомогою.
Бажано б не чекати дуже довго, якщо там протягом уже шести, дев'яти, дванадцяти годин ви знаєте, що вони пішли в ліс і їх довго немає, і вони не виходять на зв'язок, тому що е, в лісі дуже рідко буває телефонний зв'язок і можливо додзвонитися, то телефонувати на лінію сто один, розказати, що, що у вас трапилося, і будуть організовуватися такі пошукові групи і будуть проводити пошуки.
Рятувальники говорять, що в лісі губляться в основному грибники, і переважно це люди похилого віку. І найкращий спосіб запобігти зникненню – не відпускати їх самих. Слід зазначити, що лише цієї осені рятувальники Чернігівщини до десятка разів залучалися до пошуку загублених в лісі.